У серпні 2001 року найвищі посадовці держави цим каменем заклали Всеукраїнський парк пам'яті борців за свободу і незалежність України. Минуло більше 4 років, але довколишні краєвиди й досі патріотичних почуттів чомусь не викликають. Високі бур'яни, хаотичні стежки і поодинокі дерева. Це ознаки теперішнього парку борців за незалежність біля столичної Троєщини. У Деснянській райдержадміністрації столиці, яка опікується його побудовою, запевняють, все під контролем. Парк збудують, але коли і що саме, достеменно невідомо. Все упирається у створення парку Троєщина, у рамках якого менш ніж десяту частину виділять під патріотичну зону відпочинку. Єдина проблема – час. Потрібно затвердити відповідний проект на рівні міста.
Якщо там десь хтось сказав, що ніби цю землю збираються продати, чи продали, чи комусь там відвели додатково, то на сьогодні такого немає. Є територія, яка згідно рішенням сесії міської ради передбачена під ландшафтну зону, де має бути створений відпочинок для мешканців, які живуть поруч в цих мікрорайонах.
Втім, всеукраїнський парк, присвячений героїчним українцям, може й не з'явитися через земельні чвари. За новою програмою розвитку зелених зон Києва кількадесят гектарів Троєщинського парку вивели зі статусу зеленої зони. Тож посеред зелені збудують житловий комплекс «Московський». Екологічні організації вважають, що патріотичне око висотки російських інвесторів аж ніяк не милуватимуть. А саме землевідведення є грубим порушенням генплану розвитку столиці до 2020 року.
Якщо буде скасована програма розвитку зеленої зони міста Києва, чи принаймні буде примушено Київраду внести до неї зміни, привести її до показників генплану, то всі випадки, і наш випадок із парком Троєщина, і всі інші сотні буквально прикладів, де зелені зони втратили якісь шматки, а то й повністю зникли, вони всі повернуться в статус зеленої зони.
У Деснянській райадміністрації кажуть, що за умови схвалення проекту на рівні міста Київ отримає одну з найкращих відпочинкових зон. Її частиною буде парк пам'яті борців за незалежність. Екологи підтримують патріотизм влади, але нівечити зелені зони міста не дозволять, теж з патріотичних міркувань. Богдан Гдаль, Олександр Плотников, 5 канал.